Вітаю вас, любі друзі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – охорона повітря. Сьогодні ми поговоримо про те, як забруднення повітря впливає на здоров'я. Добрий день усім! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. А зараз програма в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна?». Привіт, друзі! Вітається ведуча. А який сьогодні день тижня, питає? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання, звертається ведучий. Яке сьогодні вранці небо, помітили? Сонячно, хмарно чи похмуро? Що стосовно опадів? Чи є вітер? А яка сьогодні температура повітря? Вже дивились? Пригадай, яке значення має повітря для життя людей, тварин і рослин? Погляньте, будь ласка, на цю світлину. Це наша планета Земля. Навколо неї, ось він, блакитний обідок. Це насправді товстий шар повітря, або ще називають його атмосфера. Вона захищає нашу планету від згубного космічного випромінювання і зберігає тепло. Атмосфера – це частина природи, без якої не можуть існувати живі істоти. Проведемо дослід. Вдихніть повітря та затримайте подих на деякий час. Що ви відчули? Отже, зробимо висновок. Людина не може обійтися без повітря. Розгляньте цей малюнок. Розкажіть про значення повітря для рослин, тварин і людини. А зараз за світлинами, які з'являються, розкажи, що ж забруднює повітря.
На цій світлині ми бачимо лісову пожежу. Так, повітря дуже забруднюється внаслідок лісових та степових пожеж. А ще, що ми бачимо на цій світлині? Наше повітря отруюють ще й викиди заводів, фабрик, теплоелектростанцій. А ще? Так, а ще ось такі шкідливі викиди, які ми спостерігаємо, коли проїжджає автівка. А це спалювання листя та гілок. Воно теж дуже-дуже забруднює повітря, ще й тому, що поки воно спокійнесенько лежало на землі, воно вбирало в себе усі отруйні речовини, які були у повітрі. А до цього воно ж іще з весни було на деревах. Воно очищувало повітря і вбирало в себе всі шкідливі речовини. А коли його спалюють, то воно повертає в повітря ці шкідливі речовини. Подумайте, переважно з чиєї вини відбувається забруднення повітря? На жаль, так, з вини людини. Запам'ятайте, забруднене повітря може спричинити навіть загибель живих організмів. Повітряний океан дуже важливий для життя, адже повітрям дихають люди, звірі, птахи, рослини, усе живе на землі. Тож бережімо повітря. Дослідіть, які об'єкти є постійними забруднювачами повітря там, де ви живете. А які види транспорту забруднюють повітря? А які не забруднюють? Щороку мільйони людей помирають від кардіологічних хвороб, від раку легенів, хворіють на респіраторні захворювання. Все це спричинено і пов'язано із забрудненим повітрям. Зараз поміркуй та розкажи, які джерела забруднення повітря у твоєму довкіллі. Що забруднює повітря саме там, де ти живеш?
Як ти гадаєш, а де повітря все ж таки чистіше – в будинку чи на дворі? Дослідивши повітря у квартирі, науковці зробили висновок, що воно у 25-30 разів брудніше, ніж на вулиці. Імовірність захворіти в приміщенні в 9 разів більша, ніж на дворі. Тому, пригадуючи час пандемії, нас попереджали про те, що саме коли буде велике скупчення людей, коли ми були у магазині чи відвідували якісь громадські місця, то треба було одягати маску. На дворі ж її можна було не носити. А зараз погляньте на ці світлини та оберіть місця, де відпочинок буде корисним для здоров'я. У місті, на березі моря, в горах чи в лісі. Поміркуй, а чи можна за кольором снігу визначити, чи забруднене повітря у твоїй місцевості? Так, звісно, якщо сніг набуває сірого чи жовтуватого, чи навіть рожевого кольору, або бузкового навіть іноді, це говорить про те, що у цьому регіоні повітря забруднене. Розгляньте малюнки і ще раз скажіть, чим же забруднюється наше повітря. Цікаво знати, що на кожного мешканця Землі щорічно випадає, уявіть собі, це число, близько тонни, тобто 1000 кілограмів небезпечних для здоров'я речовин. Ну а зараз домашнє завдання. Послухайте яке. Проведіть дослід. Для цього візьміть липкі стрічки, скотч ось такий, і розмістіть їх у суху погоду на дереві в парку, на стовпі біля дороги та на стіні вашого будинку. Через добу зніміть стрічки і порівняйте їх. Яка зі стрічок виявиться найбрудніша? Спробуйте пояснити, чому так.
Ну що ж, наш урок добігає кінця, я пропоную останню вправу «Загадкові листи». Оберіть колір листа, який би ви хотіли відкрити. А потім продовжіть речення, яке буде в цьому листі. Почнемо цього разу з блакитного. Урок завершую з настроєм. Жовтий. Труднощі виникали. Найбільше мені сподобалося. Сьогодні на уроці я навчився чи навчилась. На уроці я запам'ятав чи запам'ятала. І останній конверт, хто вибрав помаранчевий колір, найкраще мені вдалося. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть повітря. До зустрічі!